Сижу дома в декреті. Ну, ясне діло, нічого не роблю. І собі така подумала, що цей період такий е, тяжкий для кожної жінки, коли ти просто якийсь бешений, ти постійно себе накручуєш, і така сама. Підгузки, бабуля, жерти, прибрати, постирати. Ну, коротше, все як завжди, всі знайомі з цим. І я собі така ловлю на думці, що я, коли я в цьому биту тону, душуся, стаю такою якоюсь нервовою, злою, і все мені не так. І я почала собі замічати, коли я е, маю уроки, ну, тобто я вчуся, ввечері дітей збагрила, годину е, часу, двері закрила, до побачення, мене, бляха, не чіпати, мені треба тиша, я вчусь. І після цієї години, де ти спілкуєшся з іншими людьми, якісь зовсім інші теми, ти наче просто ось цього е, своєї квартири чи з будинку, тако тебе ніби висмикнули, і ти знову десь, блін, в класній тусі, десь щось зовсім змінилося. Хоча це просто зум, це не варіант, якщо просто потридіти з подружками, а іменно коли ти щось нове взнаєш, класні теми, їх обсуждаєш, навички в себе відпрацьовуєш нові, тобі в майбутньому можуть реально щось принести. Після цієї години уроків я розумію, що я в адекваті. От десь ніби вийшла, десь прогулялася або побувала якійсь в іншій країні на одну годину. Мені здається, що цей зараз світ технологій реально нам дає дуже багато можливостей, щоб ми себе нормально в цьому світі почували і дуже легко переносилися, могли переключитися. Бо мені здається, саме цього нам, мамам вдома, оцим, що в хаті сидять, ніхрена не роблять, <laughs> нам це прям життєво необхідно. Чисто мої спостереження.